На свої дослідження університет отримує більше як 160 мільйонів євро. Грантів просто на дослідження отримує. І в них є свій дослідницький центр, він називається Insight Center, це по аналітиці даних, це він не один, там декілька є. От, і взагалі за свою історію там випускники дуже багато створюють компанії. Ми і згадували раніше, коли про Ірландію спілкувалися, що країна підтримує це все, да, стартапи, інновації всі. От, і UCD якраз займає велику роль. Тут вони з випускниками створили більше як 550 компаній.
Я також читала з тим, що вони відкривають багато своїх центрів в різних країнах по всьому світу, і тому часто ці студенти, вони або можуть в Ірландії відкривати компанію, або можуть відкривати в інших країнах на базі, знову ж таки, університету. І це такий крутий нетворкінг глобальний, тому що, знову ж таки, вони об'єднують цих всіх студентів. Тобто, якщо ти випускаєшся з університету, ти все одно є випускником цього вузу, і тебе, скажімо, це ком'юніті об'єднує.